Добрий вечір, мої підписники та гості мого каналу. Дякую вам за перегляди моїх відеороликів, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже приємно, що дивитесь мій канал. Сьогодні хочу запропонувати вам декілька варіантів бутербродних закусок на святковий стіл до Нового року. Ну, нового я вам якби нічого, може, й не покажу, але я покажу, як я планую собі зробити на Новий рік бутерброди. Значить, сьогодні покажу бутерброди, як я роблю із шпротами. Ну і покажу один варіант тортолеток, чим буду наповнювати тортолетки. Значить, <clears throat> ось у мене тут батон. Посуну камеру трошки, щоб було видно. Значить, дивіться, я беру обичний батон, можна брати багет. Батон піджарюю тільки з одної сторони. Ось показую, бачите, щоб він не був такий сильно засушений, з одної сторони я підсмажую оцей батон. Так, далі. Тут у мене ось майонез і е, добавила сюди часничку. Часничку за смаком. Тепер, ну, це такі бутерброди, якби, як кажуть, на них по старінки. Отак. Значить, намазуємо сюди отак от майонез з часничком. Хто любить менше, хто любить більше. Отак от. От. Ось так намазую і складаю на блюдо. Так. І складаємо на блюдо. Зараз намажу, далі вам покажу, як буде виходити. Так, ось я намазала ці бутербродики свої і тепер викладаю шпроти. У мене шпроти не маленькі. От ось баночка шпротів відкрила, бачите, отакі в мене шпроти, значить, грінки у мене бутерброди ці на цілий батон, отак, ціла гріночка. Якщо шпроти маленькі, то можна перерізати. Я тоді перерізаю, отак беру ножиком і отак навскоси, от видно, ось отак, перерізаю навскоси і сюди, і сюди кладу по маленькому шпроту, ну і далі там уже будемо прикрашати. От.
Так. А тут шпроти чималі, значить, буде по цілому, ой, шпроти чималі, кажу, батон. Да, шпроти не маленькі, значить, буде на цілий батон. Отак. Щось заговорилася трохи. Так. О. Виклали шпроти. І тепер буду прикрашати. Значить, у мене ось помідорчики чері я порізала. От, свіжий огірочок буде для прикраси. Ну і, звичайно, зелень укропу у мене, можна петрушку брати. Значить, як будем, буду робити? От кладу помідорчик отак. На помідорчик кладу, ой, кладу огірочок, на, на огірочок помідор. Ось так викладаємо це все. О, далі під помідор отак викладу ще ось так гілочки цього укропу. Ось так. О. І будемо імітувати, як би це в нас буде оця наша, наше сонечко. Так, ось дивіться, як виходять, симпатично виглядають шпроти. Значить, е- поклала ще ось сюди, бачите, ось тут, так, якби головка цього сонечка, я порізала оливку. І тепер отак ножем зроблю декілька таких капельок. Отак от. Імітуємо, що це в нас сонечко. От. Ножиком так просто беремо і сюди його маленькі такі крапиночки поставити треба. Або ж ви з конвертика видавить. От. Ну, з цього, із пакетика буде, може, і краще. У мене там просто трошки завелика дирочка. Отак от. О.
Зараз зроблю все отак і вам тоді покажу, як вийде. Трошки попідправляю. Ну, отак от буде виглядати, буде як сонечко. Зараз я все зроблю і вам тоді покажу. Так, ось дивіться, як виглядають бутербродики. Отак я прикрасила їх. Получилось отакі в мене сонечка. От. І тепер зараз зроблю ще тортолетки. Значить, поки бутербродики відставимо, беру ось такі тортолеточки. Так. Тепер нам буде потрібно вершкове масло. Ось. Тут я ось зробила таку, значить, начинку буде. Значить, два яйця зварила і один плавлений сирок. І зелень укроп у мене тут. Значить, зараз сюди теж додаю майонез з часничком. Сюди. Все ретельненько вимішаю. Такий буде в нас салатик. Раніше його називали закуска апетитна. Ну, вона мені дуже подобається, ця закусочка. Оцей салатик, його на, на помідори літом можна, коли багато в нас помідорів, то можна такий салатик робити і викладати на помідори, такі розрізані дольками, дуже смачно. І мені подобається оце тортолетки ними теж на, накладати, начиняти, чи як його. Зараз все ретельненько вимішуємо. Якщо у вас майонез, попробуйте, може потрібно підсолити. Но я не буду підсолювати. І майонез такий солоненький, значить, то я не буду. Так, ось так вимішали. Тепер беру тарталетку, беру трошки отак от розм'якшеного вершкового масла, отак сюди, ложечкою так трошки його там розмазати. Отак, його буде достатньо. Отак. І сюди кладу оцю нашу начиночку. Я багато ж не роблю, я тільки так, щоб вам показати. От.
Ось так. Ось так начиняємо і ставимо на тарілочку. І другу так само. І так пороблю всі тортолетки. Трошки масла вершкового. Отак змазали його. Салатик. Щедренько туди так покласти. Зараз поначиняю всі тортолетки і далі вам тоді покажу. Ось так я начинила тортолетки. Значить, з тої кількості салату, яка в мене була, у мене вийшло вісім ось таких невеличких тортолеточок. Тепер треба їх прикрасити. Значить, у мене ось жовтки потерті на маленьку тертушечку таку. Я так зараз зверху жовточки покладу. Ось так викладу. От. Треба ж трошки якось прикрашати наші столи. От, і буде красивенько. Я люблю прикрашати. Завжди і салати прикрашаю, і всі блюда, які ставлю. От, думаю, що всі так роблять. Так, от. Тепер можна, у мене тут є ось гілочки невеличкі. Укропу отак поставити, от сюди. Невеличкі, великі не потрібно, а такі невеличкі можна. Ось так. Туди вони гарненько туди суваються. Ось так, втикаються. От. І можна ще прикрасити журавлиною, да, цією, можна оливочки покришити. От. Можна зерн, цими гранатами, зернятками. От. Ну, у мене зараз на даний момент такого немає. А в мене є ось заморожені порічки. Бачите, обичні порічки з куща я собі заморожувала на компот, і я так собі покладу сюди порічки, по дві ягодки.
Ось так. Бачите. Вони ж теж кисленькі, так само, як і гранат, так само, як і журавлина. От, вони мають однаковий кислуватий такий, е, ну, кис, кислотність така в них, кисловатенький такий этот, привкус, так? Чи як сказати. От. Зараз я украшу, все дороблю і вам тоді покажу, як вийде моє блюдо. Дорогі мої підписники і гості мого каналу, ось так виглядає моє святкове блюдо з бутербродів і тортолеток. Ось ближче покажу вам тортолеточки. Мені дуже подобається. Звичайно, що є варіанти, як прикрашати такі бутерброди. От, багато є варіантів, кожного, можливо, є свої. От, ну, я з вами поділилася, от як я на сьогодні прикрасила ці бутербродики і тортолетки. Отак от виглядає загалом по-святковому. Бажаю вам усім гарного, мирного вечора, доброго здоров'я. Готуємося до новорічних свят. Всього найкращого і до нових відео!